Сьогодні, у свій день народження, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного тримає оборону на Донеччині у визначеній смузі. Тисячі людей, різні підрозділи, різні історії, більша частина з яких не потрапила у це відео через обмежену кількість хронометражу. Але всі вони частина одного живого організму. Це не просто підрозділ, це братерство, яке народжене війною і живе вірою в перемогу щодня. Вони першими здійснили форсування річкою Дніпро. На катерах, під обстрілами, вони переправляли піхоту. Боєкомплект, евакуйовували поранених. Морська піхота – це не лише берег, це і повітря, і вода, і все, що за нею. Тут потрібні не просто м'язи, а холодна голова, коли навколо хаос.
Позивний Балу, командир роти десантного забезпечення. Вона займається десантуванням в бойових умовах, має і десантувати грузи, так само приймає участь в мирних умовах у навчанні особового складу всієї бригади, проходять через стрибки. Там є стрибуючі посади, тобто і займаються тим, що готують і обслуговують техніку. Є взвод десантного забезпечення, тобто мають бути свої парашути, своя техніка, все майно парашутне. І безпосередньо вони приймають участь в навчанні і в підготовці до стрибків. Ну, до речі, от на сьогоднішній день було прийнято рішення в К М П, що ті, хто проходить Б З В П, мають стрибнути за бажанням два стрибки. І, на мою особисту думку, це дуже корисно для людини, яка потім має вийти на бойову роботу. Тобто він вже навчається боротись зі своїм адреналіном і навіть пережити той стресовий момент, коли він перетинає обрез двері в самольоті. Ну, це ми ж народжені не літати в небі, а ходити по землі. І тому це психологічний бар'єр при перетинанні з, з виходу з самольоту. От, подолання цього бар'єру це дуже корисно потім в його бойових умовах, можна сказати. У своїй команді, по-перше, ми всьому навчимо, не потрібно щось знати, що, що таке човни.
А має бути мотивована людина, і яка, в якої є бажання боротися зі злом. І, по-перше, це мотивація. Це для мене таке, що найперше. І взагалі це дійсно цікаво працювати на човні. Це якось небагатьом вдається по відсоткам. Краще, ну, значно швидше можна потрапити в піхоту і в окоп. Тут робота на човнах, робота на воді складна, вона везде, майже везде складна, але вона дуже цікава. Виконуєш важку роботу і забираєш того берега поранених, це якесь таке відчуття, що ти дійсно зробив важливу корисну справу. Ну, повернення побратимів, які йдуть, лікуються і відновлюються.
У кожній розмові по рації, у кожній команді артилерії, у кожному дроні їхня робота. Батальйон зв'язку – це нервова система бригади. Вони створюють, тестують, програмують, ремонтують. Вони перші, хто бачить, і останні, хто йде спати.
Мій позивний Корчагін, знаходжуся в лавах З С У з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З моменту мобілізації до моменту, коли я зрозумів, що я гордий стати в однострій, пройшло тиждень сто сімдесят дев'ятого навчального центру. Той страх, цивільний страх перед війною майбутньою, перед майбутніми поставленими задачами, суть яких ти ще не розумів, тому що ще не володів технічними навиками. Це все спричиняло якийсь внутрішній страх. Спочатку прийшла гордість бути в однострої, потім прийшло розуміння важливості своєї роботи. Коли це дало, почало давати якісь результати, почало проходити і задоволення від служби саме в якості зв'язківця. Є такий момент, що дуже важко людям пояснити зв'язок, як він дається, якими силами, якою кров'ю і потом він організовується. Люди до такої степені, до такого рівня вважають, що зв'язок – це щось таке, яке нам дано, і воно завжди було, і воно завжди буде, як повітря. Відчувається тільки його нестача зв'язку. І коли трапляється ця нестача, на жаль, маємо непоправні втрати. І от наш справжнім зв'язківець тільки стане тоді, коли усвідомить масштаби своєї помилки. Бо помилка лікаря – це одне життя, помилка зв'язківця – це підрозділи. В найгіршому випадку буде не один підрозділ. Це десятки або сотні життів. Наскільки це важливо? Ми воюємо на невидимому фронті. Це те, що ми не можемо побачити, пощупати. Тільки експериментально. Дальності, можливості.
Технічні завади, рельєфи. Ми постійно в русі, ми постійно освоїмо нові території, нові карти. Ми завжди намагаємося бути на крок попереду можливих проблем. Зв'язківець хороший не той, який раз розгорнув мережу, а той, хто може її об'єктивно, вчасно, на, в полі, під дождем, під обстрілами відновити лінію, мати резервні канали. В цьому покладається наша складність. Ми ведемо тех- технічну війну з противником. Постійно потрібно оновлювати базу своїх знань, тому що постійно роз... змінюються технологічні навики, технологічні засоби у ворога завжди змінюються. Ми повинні бути не відставати від них. Ті дані, ті навики, ті вміння, ті матеріально-технічні засоби, які ще два-три місяці приносили користь на полі бою, об'єктивно стають вже не потрібними. Потрібно наново вчитися, розвиватися, не складати руки. Матрос чи піхот з, з хаотичних дій без зв'язку перетворюється на частину керованого механізму, коли є зв'язок з командуванням. Зачасту, зачасту в, в страшній миті для наших бійців, які знаходяться на передовій, голос в радіо – це остання надія на спасіння, на шанс вижити. І наша робота, щоб ця надія в нього не згасла, щоб зв'язок був завжди. Які професійні якості задіяні в цивільному житті у нас тут ціняться? Це люди, які працювали з провайдерами, з інтернет-провайдерами, Укртелеком, монтажники лінії, зварка оптики, люди, які адміністрували комп'ютерні мережі, системні адміністратори. Це все затребувано. Але також не забуваємо про те, що є і обслуговуюча техніка у нас. Також на ціну золота люди, які обслуговують та ремонтують нашу техніку. Також немаловажно хочу зазначити наше керівництво, керівництво, яке створює всі умови для того, для розвитку своїх підлеглих. Якщо людина має бажання закінчити якийсь додатковий курс, якийсь новий фах обрати собі, завжди йдуть на зустріч, завжди відправлять вас на навчання, нададуть матеріали, нададуть технічні засоби, щоб людина могла саморозвиватися.
Це стріла, яка влучає точно в ціль. Вони працюють тихо, а результат чути за кілометри. Кожен постріл – це захист побратимів. Кожен снаряд – шанс врятувати життя піхотинця.
Постріл.
Найкраща мотивація для них – бачити з дрона результат роботи розрахунку.
Головний сержант третьої самохідної артилерійської батареї на позивний Данте. До повномасштабки е, служив у Національній гвардії, далі працював по професії автомеханіком. Коли почалась повномасштабна війна, е, доєднався до, на етапі формування до тридцять восьмої бригади, саме до другого самохідного артилерійського дивізіону. Саме з початку формування я досі служу тут, проходжу свій шлях. Прийшов е, молодшим сержантом, це ще з строкової служби я отримав молодшого сержанта. Прийшов, я одразу став на командира гармати. І від командира гармати я вже дослужився до головного сержанта батареї. Наша специфіка роботи – це е, захищати е, нашу піхоту. Тобто е, є такі артилерії, які працюють на контрбатарейну боротьбу. Наші, наша артилерія більше спеціалізується на е, знищення живої сили противника. Тобто наша задача не підпустити, не доїхати, не дійти, не доповзти підарасам до наших хлопців. Тобто ще на етапі, на шляху е, знищення. Спочатку ми ще не розуміли, що це за техніка, тобто ми її освоювали, до нас приїжджали інструктори, які нам розказували. Ми ще... Це зараз ми вже набули цей досвід, як воювати, е, так, щоб воювати і залишитися непомітним, робити свою роботу, як кажуть, не отримати здачі. Поначалу було тяжкувато все освоїть, все розі... ну, дізнатися. А що можу сказати на зараз, якщо до нас приходять нові люди, тобто ми на своєму рівні, на рівні батареї, дивізіону, ми можемо самі навчити людей вплоть до командира гармати. Тобто ми вивчуємо людей, заряджаючі, водії, навідники, все ми учимо тут і учимо швидко дуже. Навички, в принципі, ми, головне бажання – це служити, захищати свою країну. Навички, аби було бажання. Ми тут навчимо всього. Тобто ми знайдемо професію для кожного, тобто свою посаду для кожного, від заряджаючого, навідника, зарядного і до командира гармати. Тобто хто хоче вже вище, таких рексів теж ми... Ну, саме потребовано, напевно, це командир гармати. Але це такі вже попадають туди завзяті хлопці, які хочуть рости. Тобто це командир гармати у нас це відповідальна дуже е, посада. Там, тобто ти заступаєш на вогневу групу, тебе підпорядкування твій особовий склад, сама гармата, тобто ти там головний, е, тобі приходить цілі, ти працюєш, ти всім командуєш, щоб не сталося. У нас дуже добрий колектив, чудові командири. Е, ви приходите, научуємо, підготовлюємо. Взагалі проблем з цим немає. Я впевнений, що вам і сподобається.
Ці люди не завжди на передовій, але без них передова не існувала б. Вони лагодять техніку, печуть хліб, возять боєприпаси. Їхня зброя – це інструменти, відданість справі і турбота. На їх плечах тримається вся логістика, щоб бригада функціонувала належним чином.
Доброго дня, мене звати Радіон, позивний Радо. Служу в бригаді з самого її заснування. Прийшов сюди кухарем. За ці майже три роки дослужився до начальника їдальні. Специфіка нашої роботи в тому, що саме головне – це забезпечити їдою гарячим взимку, да, а холодним влітку. Ну і тобі ж добре годувати людей, щоб були ситі, то що це одна із важливіших задач кухарів, яка є наразі в бригаді. Звичайно, працюємо майже цілодобово, там є час відпочивати, там робимо, щоб хлопці могли постиратись, покупатись. Але так, двадцять чотири на сім працюємо. Ну, сказати, щоб тяжко, не те, що тяжко, якщо ти любиш свою роботу, знаєш працю, що тобі треба туди робити, то, ну, якщо можеш розкласти, роз, зробити чіткий графік на день, робити там заготовки, доставка, привоз, одвоз їди, то все там не, не так нічого страшного немає. Я, наприклад, в цивільному житті працював теж в ресторанах багатьох, то якщо ти правильно настроїв свою роботу, то те відповідально не так тяжко воно і працюється. Тобі ж тут не набагато тяжче, ніж в цивільному житті. Сказати, що щось важко, страшно, нема нічого. Це багато хто там спілкувався з цивільними людьми, хлопці також щось попадали в бригаду в безпеці, в теплі, в добрі. Забезпечення продуктами, харчування, я бажаю, ну, вважаю, що добре, навіть дуже добре. То не у всіх так буває, що созванююся з другими бригадами, то є деякі продукти, що вони навіть не чули і не знають, що воно таке. Ну, дивіться, якщо людина з нуля, то, то ж тут різне поняття може бути. Там в цивільному житті просто там вдома готувала, і є тяга до, до праці до цієї, то ну, дві-три неділі і людина вже буде повноцінно працювати. Головне бажання, щоб було бажання. Перш за все, людей, які не бояться праці, не бояться якихось випробувань, навантажень, молодих, амбіційних чоловіків, хлопців, хто бажає, приходьте, у нас дружня родина, можна так сказати, військова.
Нема тут нічого страшного, кого треба, навчим всьому, що забажаєте. Було б бажання. Пораду надам таку, що нема на часу сумніватися, треба діяти, шукати шляхи, щоб якось потрапити туди, іменно там, наприклад, до нас, там, на кухню, забезпечення. Ну, тобі ж, це треба робити. Так, як роблять зараз у нас, щоб тебе прийшли, забрали, це буде неприємно. А ти сам звертайся там, через армію плюс, там, через відношення, через знайомих. Це все можна зробити. Ну, я думаю, це не так складно. Просто треба, щоб було бажання. І не боятися. Там багато лишнього чого розказують, ну, і воно неправдиве.
Вони нове покоління війни. Коли ворог чекає людину, до нього їде робот. Вони створюють технологію, яка рятує життя. Без пафосу. Просто інженери, оператори, винахідники у формі.
Я Одіссей, командир взводу інженерних наземних роботизованих систем, рот наземних систем. Завдання взводу інженерних наземних систем, воно, в принципі, це окремий випадок логістики. Тобто у випадку логістики ми просто перевозимо корисний вантаж з однієї точки в іншу, або в декілька точок, і повертаємося, або ні. А у випадку інженерних систем перевозиться конкретний вантаж, наприклад, вибухівка, і підривається. Або просто перевозиться вибухівка і там залишається, як міна. Окрім, власне, роботи з вибухівкою, інженерні наземні роботизовані комплекси можуть виконувати багато інших задач, і вони, в принципі, є складнішими, ніж логістичні. Зокрема, наземні інженерні роботизовані комплекси можуть розкладати єгозу по землі, розкладати ряди єгози для того, щоб уповільнити просування ворога в даній ділянці. Окрім єгози, наземні роботизовані інженерні комплекси можуть, наприклад, розміновувати місцевість. Тобто певний комплекс, який їде, перед собою він штовхає великий важкий каток і детонує протипіхотні міни для проблення проходів у мінних загородженнях. Також такі комплекси можуть і встановлювати міни. Тобто, наприклад, в нього заряджається десять-двадцять протипіхотних або протитанкових мін, і наш робот їде і їх розкладає. Окрім цього, можуть бути і багато, насправді, інших застосувань, все залежить від технічного оснащення, майстерні і завдання, а також часу на ці роботи. Наприклад, наприклад, дуже востребованим є евакуатор, насправді, тягач-евакуатор. Тобто інженерний наземний комплекс, який може, який є досить потужним, Який, в принципі, може і провести щось на собі, але ключова його роль, що він може проїхати на будь-яку територію, на нерівності, на по ямам, під'їхати до, наприклад, застряглого ен ер ка або до застряглого легкового автомобіля навіть, зачепитися за нього і витягти його. Я бачу, що навіть найменші якісь знання, які можуть здатися неважливими у цивільному житті, вони обов'язково знадобляться під час військового стану. І, наприклад, знання, як розібрати карабін на ар п'ятнадцять, і знання, як, наприклад, де можна придбати набої калібру двісті двадцять три, наприклад. Або знання, наприклад, де краще встановлювати міни, чи, наприклад, як витягнути застряглий танк з яру.
Вони розчищають шлях, коли інші не можуть пройти. Їхня робота – це мікс точності, ризику і сталевих нервів. Вони не шукають слави, вони шукають міни. І щодня змішують з землею тих, хто прийшов без запрошення.
Мій позивний Тік-Так, старший екіпажу Б П Л А «Вампір». Ми працюємо як в напрямку ударних Б П Л А, іноді мінування, іноді ми допомагаємо нашій піхоті, доставляємо провізію на позиції. А так, більш за все використовуємо за призначенням як дрон, який мінує, дрон, який наносить вогневого ураження противнику. Сьогодні ми мінували одну із місцевостей, де ворог пересувається. Будемо казати, це дорога чи переправа, як кому завгодно. Ми повинні були здійснити мінування цього саме участку на фронті. Але коли ми робили саме мінування, сьогодні по нам було нанесено ураження зі стрілкової зброї. Пошкодження були несуттєві. Дрон вдалося повернути. Ще було схоже на те, що працювали засобами РЕБ. Дрон намагалися увести від нас, він відходив на дистанцію з точки, де я був, де я був повинен мінувати. Його відвело на дистанцію десь, ну, приблизно декілька кілометрів. Під час того, як дрон уводили, ми е, намагалися його повернути, піднімались на різні висоти. І ну, нам вдалося подолати цю перешкоду, і ми його повернули. Не без е, певних проблем, але ми його повернули. Все пройшло успішно, дрон був повернутий. По-перше, все залежить від бажання. Якщо він хоче навчатися, він опанує дрон е, швидко.
<clears throat> Нічого сверхскладного в керуванні саме даним засобом Б П Л А немає. Є інші дрони, які більш, скажімо так, більш спеціалізовані під інші завдання, в них трішки інше, інша система керування, вони відрізняються саме від е, дрона цього призначення. З нуля навчити, ну, я не буду казати певні цифри, але це не місяць. Це менше, ніж місяць. За це і майбутнє в плані працювати з дроном це більш безпечніше для самих людей. Яке майбутнє в цього буде після завершення війни, дуже важко сказати, але воно буде прогресувати, розвиватися. Саме використання такі, таких великих дронів, як «Вампір», це, скажімо так, було ще до таких масштабних дій, як відбувається зараз. Але не так масово, як на цей момент. З приводу боєприпасів, що саме виготовляються і поступають нам для роботи, це суттєво полегшує життя самим пілотам в плані праці, тому що дуже великий відсоток нашої роботи залежить від людей, які виготовляють ці боєприпаси. Без їх праці не було б, скажімо так, нашої ефективної праці, тому що ми би самі ще витрачали час на те, щоб виготовляти ті чи інші боєприпаси. Від них багато чого залежить від саме цих людей в плані роботи на лінії боєзіткнення.
Це ті, хто тримає лінію. Їм холодно, мокро, страшно, але вони не відступають. Бо знають, що за ними інші. І що Цербери – це не просто назва, це сім'я, яка не кидає. Кожен день, кожен підрозділ, кожен рух – це частина єдиного тіла. Наша бригада не просто воює, вона живе і доводить, що на війні є місце для сили, розвитку технологій, інженерії, кулінарії і навіть для гумору.
Гей, ковбої!
Тут потрібні ті, хто знає, чого хоче, і не готовий зволікати. Якщо ти шукаєш місце, де твоя робота має сенс, ласкаво просимо у команду.